Привіт, воїни! Ви ті, хто в окопах, у степу, у танках, хто знову рятує людей з-під завалів.
Маємо за честь зростати на тій землі, в котрої є такі герої. Ви нащадки славного козацтва, у ваших жилах тече кров УУНців, повстанців.
Ви стали світовим символом незламності. Вашій відвазі, силі та витривалості може позаздрити будь-хто.
Сьогодні 232-й день війни. 232-й день, як ми засинаємо та прокидаємося у молитвах за наших воїнів, за вас, за кожного з синів України.
За кожного батька, який пішов захищати родину, за кожного сина, який боронить батьківщину.
Сьогодні ми, учні Веринської школи, величезною подякою звертаємось до наших захисників.
Хочемо сказати дякую за можливість навчатись, ходити до школи, бачитись з однокласниками.
Дякую за світанки, за можливість насолоджуватися теплими промінчиками сонця, за кожну збиту ракету, за врятоване життя та кожен відвойований клаптик української землі.
За те, що не даєте ворогам жодної можливості знищити нашу батьківщину.
Завдяки вам ми цінуємо кожну хвилину життя. Ігри з однокласниками, прогулянки, можливість грати в футбол. Це найкращий подарунок від вас.
Ваша відвага вселяє у нас відчуття перемоги. Ми чекаємо на неї.
Дорогі наші захисники та захисниці, у цей час ми хочемо, аби кулі ворожі не торкнулися вашого серця.
Щоб ваші ноги завжди були у теплі.
Щоб ви мали час поїсти.
Щоб над головою було чисте мирне небо.
Будь ласка, повертайтесь живими.
Бажаємо козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили. Хай Мати Божа сьогодні огорне вас та всю Україну своїм покровом.
Слава Україні! Слава нашим воїнам!